Росія хоче вдарити по українських військах ядеркою. Божевільне бажання психа Путіна озвучив його брудний язик соловйов. Давайте довбанемо ядеркою по Україні і пустимо через гриб наші війська. У студії Соловйова повна шиза від людей, які не знають історію і не розуміють, в якому світі живуть. Давайте проведемо наші знамениті навчання. Сніжок 2 зробимо. Я нагадаю, що в 54-му році під командуванням Георгія Константиновича Жукова на Тоцькому полігоні було завдано тактичного ядерного удару, і через епіцентр цього вибуху пішли війська. Прекрасна ідея для тих, хто не в курсі, тоді якраз совєти хотіли перевірити, як радіація після удару впливатиме на солдатів. Брали участь у навчаннях 45 тисяч солдатів, вижило 2 тисячі. І взагалі-то для росіян це трагедія, а воно цим пишається.
Ну зачем полигон?
Ну, нащо полігон? Та ні, ну довбанути он там укронацисти в чергу вишукувалися по тому березі Дніпра. Яворський полігон і Яворський полігон, зокрема, точки входу. Мирняка там немає і все, жодної проблеми.
И все, никакой проблемы.
Тут ти сильно помиляєшся, справжні проблеми у вас після цього тільки почнуться, і будуть вони, Володька, такі, що тебе й бункер не захистить. Симоньян зробила шокуючу заяву про свій зв'язок з Путіним, але спочатку згадала, як їй, бідолашній, жилось до нього. Штовхає довірливим росіянам руський мір, як підробні кросівки на ринку, якими вона торгувала до того, як до влади прийшов Путін.
Просто вот каково было девушке, какой я была молодой девушкой на тот момент, когда пришел Владимир Владимирович к власти.
Ось просто як було дівчині, якою я була молодою дівчиною на той момент, коли прийшов Владимир Владимирович до влади.
Я и английский преподавала, частные уроки давала, еще училась.
Я і англійську викладала, приватні уроки давала, коли ще вчилась.
Я пару тебе
Я і на толчке продавала якісь кросівки.
и на толчке продавала какие-то кроссовки.
А потім прийшов Владимир Владимирович, і ми згадали, що ми велика країна, і були великою країною ще до того, як Америку відкрили як континент.
А потом пришел Путин Владимир Владимирович, и мы вспомнили, что мы великая страна. И были великой страной еще до того, как Америку открыли как континент.
Оце так Путін прийшов, оце так зажили. Ну, точніше, особисто Симоньян зажила на гроші Путіна. Буквально створила свою медіа-імперію Russia Today і все завдяки Владіміру Путіну. У всіх інших життя з часів Второй не особливо змінилося. Так, ми живемо в лайні, але це наше рідне лайно, і ніхто не може його критикувати. Що так звана Росія пропонує Україні, яку концепцію життя? От послухайте, що з цього приводу бекає Едуард Басурін, в колишньому заступник командувача корпусу Міноборони ДНР.
Победа нужна для того, чтобы вот эти нормальные, как мы говорим, не одурманенные люди могли прийти к власти, а население нас, кстати, поддержит.
Перемога потрібна для того, щоб ось ці нормальні, як ми говоримо, неодурманені люди могли прийти до влади, а населення нас, до речі, підтримає.
Потому что население на Украине, как там ни было, есть вот у меня аналогия на данный момент с Украиной связана с радио Малиновка, да, когда один персонаж говорил: я уже устал картузы менять, потому что власть приходит.
Тому що населення в Україні, як би там не було, якщо щось у мене аналогія на даний момент з Україною пов'язана з радіо Малиновкою, коли один персонаж казав: «Я вже втомився картузи міняти, бо влада приходить». І ми ж пропонуємо, ось усі запитують, а що ми пропонуємо народу України, так?
И мы всегда предлагаем, вот все спрашивают, а что мы предлагаем народу Украины?
А ми пропонуємо сталість.
Мы предлагаем постоянство.
Знаєш, куди її собі можеш запхати? Ось що насправді так звана Росія пропонує Україні – смерть.
Вдарили балістикою з касетною бойовою частиною по Кривому Рогу, десятки постраждалих і загиблі діти. Ось що насправді пропонує Росія. Зараз вони вбивають балістикою, бо фізично нічим іншим не дотягуються. А якщо дійдуть, то будуть тисячами вивозити в яри і в ліси. Єдині, хто захищає нас від цього, це ЗСУ. Нічого незвичного, просто російські солдати пробивають діру в магазині, щоб його пограбувати. Але ж ви не забувайте, руський солдат не мародерить, сам Соловйов так сказав.
Вот это я понимаю.
Ось це я розумію, ванна.
То, что кто-то сел.
А не ось це те та се. Коротше, магазин. Просто виносимо магазин. <laughs> Хе-хе. Працюємо, брати, працюємо.
Работаем, братья, работаем.
Ага, головне, щоб ваша подорож до того магазину не закінчилась приблизно ось так.